Змонтували цей незвичайний будиночок.
Мрії живи.
Що особливо, звичайно, помаранчевий дах власного фарбування, обвуглена дошка на фасаді. До речі, також власного обвуглення. І дощовий ланцюг. Ланцюг, до речі, прийшлось змінити. В першій версії був ось такий. А який більш до вподоби вам, пишіть, будь ласка, в коментарях.
Зоряне небо вночі мерехтить, тут твоє серце, тут твій спокій, цінуй.
Всередині, ось цьому місці, на цій стіні, ми передбачили можливість для облаштування проходу в сусідню кімнату, що буде добудована з окремим модулем будинку. Ось на цьому місці згодом буде добудовано ще одну кімнату. Тобто цей будиночок у нас буде зростати. Цей куточок біля санвузла на даному етапі життя цього будинку заплановано використовувати як зона для спального місця. А згодом, коли буде прибудовано окрему велику спальню до цього будинку, на даній ділянці площі буде облаштована зона для відпочинку з невеликим диванчиком. Санвузол класичний, душ, бойлер на стіні на 100 літрів, місце для пральної машини під бойлером та тумба з умивальником білого кольору. Єдиний нюанс, що замовниця обрала комплектацію з плиткою повністю на всіх стінах в санвузлі. Нагадую, що у базовому варіанті плитка на стінах в санвузлі йде лише в зоні душа.
Мрії живи, InFrame, мрії.
InFrame, мрій живи. Будуємо разом.